Львів готується до опалювального сезону. У Львівтеплоенерго триває літня ремонтна кампанія. У всіх районах міста тепловики лагодять мережі. Левова частка припадає на заміну аварійних та зношених труб. Чи встигнуть до холодів, дізнавалися журналісти новин.
Зараз на балансі тепловиків більш ніж чотириста кілометрів теплових мереж. Системи зношені та застарілі. Більша половина з них потребує заміни, адже в середньому труба слугує двадцять п'ять років. Поміняли уже тепломагістралі «Північна», що проходить вулицею Хвильового.
Дану роботу ми проводимо вже, ну, скажімо так, десять днів і плануємо її завершити до Дня Незалежності. В даний момент роботи йдуть повним ходом.
За час ремонту тут замінять майже триста метрів труб на нові енергозберігаючі. Наразі погода сприяє намірам тепловиків, та робіт ще багато. Загалом Львівтеплоенерго планує замінити ще понад сімнадцять кілометрів теплових мереж. До початку опалювального сезону встигнуть, запевняють у відомстві.
На сьогоднішній день близько дванадцяти кілометрів вже завершено роботи по прокладанню теплових мереж, проведено гідравлічні випробування, проведені повторні гідравлічні випробування і на вісімсот вісімдесят п'ять відсотків теплові мережі готові так.
Крім заміни теплових мереж, проводять ремонти на котельних та бойлерних. Загалом на підготовку до зими тепловики планують витратити майже тридцять сім мільйонів гривень. Андрій Фок, Юлія Манько, Віталій Руденко. Новини.